Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського просто тому, що вони голосували проти Порошенка, для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм. Тому що у вас є курс, пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс. І замість цього голосуєте за людину, яка невідомо взагалі, що вам пропонує. Ну, як вас можна назвати? Ви, чесно кажучи, сповна розуму чи ні? І вас таких більшість людей. Ну, звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться як не як до дорослих людей. І вам кажуть, та подорослішайте вже, якщо у вас буде можливість, якщо вас не розбомблять. І я кажу українцям завжди, виходьте з цього дитячо-інфантильного совкового віку. Ви вже зробили 19-го року помилку, яка вже коштувала величезній кількості ваших співвітчизників життя. Багато хто міг би не піти. Ну не дуріть кожні 5 років, блін. Ну не можна ж з такими людьми весь час будувати державу, які не хочуть нічого будувати, які не розуміють різницю між особистістю і програмою, між курсом і своїми уподобаннями, які вірять олігархічним телевізійним каналам. І ці люди вперто продовжують наполягати на правоті того ідіотизму, який вони втілюють в життя. От в чому жарт. Вони не можуть самим собі сказати в дзеркало: я помилився, я більше так не буду робити. Я не хочу дивитися в очі своїм дітям, які потім будуть говорити: та ти що? Що ти робив взагалі? Що тобі в голові було в молодості? Петро Порошенко – лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських державників. На цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає.